Юрій Головатінко – хмельничанин, розповідає, що нині самотній і без житла. Квартира, каже, розграбована і знищена вогнем.
Я сирота, мати в Черепівці тут похована коло мого брата рідного. Це в мене родичів нема, всі там в Луганську під обстрілами. І так досталося мені. Зиму перебути, якщо можна, і всю. А там я своїми руками.
За допомогою чоловік звернувся до міського центру соціальної підтримки та адаптації. Саме тут нещодавно відкрили стаціонарний пункт обігріву. Кожен потребуючий тут може зігрітись чаєм, поїсти та отримати теплий одяг.
З 30 листопада ми розпочали роботу з п'яти осіб до нас, які потрапляли до нас переважно в пізню пору доби, близько 23 години, доправляли їх до нас штабу допомоги вимушеним переселенцям та двоє доправили патрульна поліція. Відповідно, три особи мають статус внутрішньо переміщених осіб, це вони були з Херсону, і вони згодом отримали в нас проживання. Та дві особи – це просто хмельничани, які відвідали нас, отримали таку допомогу, як теплі речі, чай, каву, продукти довготривалого зберігання, і, відповідно, вони покинули нас.
Окрім стаціонарного, на території установи розмістили ще й мобільний пункт обігріву. Встановили його спільно із представниками Державної служби надзвичайних ситуацій.
Він буде використовуватися в разі того для мешканців нашої установи та також для мешканців мікрорайону Ружична в разі виникнення надзвичайних ситуацій, коли буде відсутнє там опалення, світло, ми зможемо забезпечити тут всі потреби людей. Тобто ми сюди маємо, значить, генератор, маємо печі опалювально-варильні, маємо буржуйки, постійно тут знаходиться, підтримується температура належна.
Кожен, кому доведеться скористатись мобільним пунктом обігріву, зможе зарядити тут свої гаджети, посмакувати гарячим чаєм та їжею. Одночасно у цьому наметі зможе перебувати півсотні людей. Така практика є щорічною. Та аби підготуватись до осінньо-зимового сезону в період війни, з міського бюджету закладу виділили 300 тисяч гривень.
Додатково за кошти міського бюджету нам було виділено на закупівлю двох генераторів потужністю 8 кВт бензинових. Наступне – це продукти харчування довготривалого зберігання, це близько 50 тисяч гривень на закупівлю свинини тушкованої в кількості 512 банок. Також нам виділено кошти на закупівлю казанів похідних, для печі опалювально, буржуйки і все те, що потребують для того, аби люди були в комфорті в разі виникнення надзвичайної ситуації.
Від початку повномасштабної війни у центрі отримали допомогу 147 вимушених переселенців. Зараз же тут проживає 72 людини. Серед них внутрішньо переміщені, особи із місць позбавлення волі та безпритульні.
Ми цю роботу також активізували посилення і по вулицях нашої міської територіальної громади. Щотижнево здійснюється соціальне патрулювання. У нас налагоджена тісна співпраця з правоохоронними органами, з комітетами самоорганізації населення, старостатами, управляючими муніципальними компаніями. Намагаємося всіх, хто до нас звертається, ми завжди хочемо і стараємося надати таку допомогу, вкрай необхідну людям.
Нині у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації потребують чоловічого теплого одягу та взуття. Принести допомогу можна за адресою вулиця Житецького, 22. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.